Український повстанче бою не відступай, а ворог атакує, і приця щосил, юнак кулеметник і правду накосив.
Нормально поспішити, і ми на то відповідним чином і реагуємо. Поспішкою і гнівом. Чергове прочитав, що, можливо, для вас це буде новина, але всі ми з вами фактично організовані якимось, якоюсь із західних країн,
Днепру здесь, конечно.
які нас організували і зняти цю владу. Якісь страшенні технології розроблені, і в результаті яких люди збираються. Ну єдине, що їм залишилося ще говорити, це уже слова, не побоюся, класика Людмили Янукович. А апельсинки то наколоти є, взяла ту окупацію грубою силою.
Маски які?
А наші протестуючі вставали, вставали з колін і показували
Маски Яценюка є?
Равно такі.
де так і ми.
Проростем, помагай нам біг. Матінка одна, нам на сотні літ, влада весняна, Україна світ.
Очі, голови. Ми бачимо знову і дякуємо усім представникам засобів масової інформації, які прикуті до цих подій в Україні.
Свободу совісті релігійні організації мають право у громадянському житті. Наш обов'язок, наша повага до української громади є проявом цієї громадянської активності. І ніхто, і ніколи цього нам заборонити не
Пунктом заборонити. Він забороняє самі природні права людини, Конституцію і міжнародне право.
У меня сейчас термобелье не лыжное, а термобелье армейское.
Христос хрещається! Шановне товариство, брати і сестри українці, високодостойна українська патріотична громада. Ця банда кілька днів тому назад в українському парламенті остаточно знищила парламентаризм в державі. Ця банда декілька днів назад показала, що влада в Україні узурпована повністю одним кримінально-олігархічним кланом на чолі з Януковичем. Вони знищили народовладдя і усі норми і принципи вільного волевиявлення. І саме через це ми з вами повинні дати оцінку тому, що сталося у Верховній Раді України. Ми говоримо, що ці закони, а насправді це не закони, це закони. Оці Вони ухвалені всупереч Конституції України, вони ухвалені всупереч законам України, вони ухвалені всупереч українського регламенту. На кожному кроці були порушення. Ці закони не обговорювалися в комітетах, не було відповідних рішень комітетів, не було можливості депутатам обговорити ці закони в парламенті. Врешті-решт, ніхто не давав ніякого права. Десь там, як щурі, позаховувалися керівники парламенту, Рибак, Калєтнік під балконом і щось там виговорювали в мікрофони. Це грубе порушення законів і Конституції в Україні.
Ну, е, ти ви вже йдете? А?